Всім привіт, з вами без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, сьогодні поговоримо, друзі, про те, що нарешті, здається, вже окреслилося те, що називається планом Трампа, і що саме пропонують нам американці, що саме пропонуємо у відповідь ми, європейці, чи погоджується на це все Росія. От про все це сьогодні поговоримо. Зазначу тільки, що от на той момент, коли я записую це відео, якраз закінчилася зустріч Уіткофа, спецпредставника Трампа по Рашки. І, ну, поки американських коментарів нема, але рашисти стверджують, що, типу, є прогрес, і, типу, піднімалось питання про прямі перемовини між Росією і Україною. Ну, а тепер давайте про, власне, всі ці плани. Отже, що пропонують Україні, що відповідаємо ми. Агентство Reuters опублікувало текст документу, який, як стверджує це агентство, є остаточною пропозицією США до Москви та Києва. Нібито його 17 квітня представив коаліції охочих оцей, власне, та сам пан Віткофф. І давайте одразу зазначу важливий момент, ну, типу, щоб просто розібратися, що такі документи, звичайно, просто так ніколи не з'являються в пресі. Якщо вони з'явились, значить, хтось його туди злив. І якщо так розібратися, то по великому рахунку злити могли хто завгодно. І представники самого Трампа, бо йому, я думаю, цілком вигідно показати, що, в принципі, постійні і агресивні наброси з приводу того, що просто американці тепер агенти Кремля, це бред собачий, я про це постійно кажу. Просто у нас же ж теж, вибачте, повторюся, є величезна кількість або корисних ідіотів, або позитивної блогерні, які займаються накрученням рейтингу сталевояйцевого президента Зеленського. Повторюся, у Трампа є тільки один, насправді, адресат всього того, що він робить, і звуть його Дональд Трамп. Це і добре, і погано водночас. Але <laughs> він точно не є агентом Путіна, як у нас дуже часто намагаються не дуже розумні люди представити. Просто у нього дуже схиблена своя картина світу, але його хвилює тільки він сам. <laughs> Я в цьому не маю жодних сумнівів. Так само, в принципі, публікація цього плану вигідна європейцям, бо показує, що у них є теж свої червоні лінії і так далі. Де й Україні, в принципі, вигідно показати, що от, мовляв, ми не здаємося, у нас там є свої червоні лінії і так далі. Тому, в принципі, цей план міг з'явитися там абсолютно з подачі будь-кого з учасників, насправді, цих перемовин, так просто для розуміння. А тепер давайте по пунктах ідемо і одразу, мені здається, будемо тоді пробувати по кожному пункту визначатися плюс-мінус. Добре, недобре, варто, не варто. Отже, давайте спочатку всі компоненти документів, а потім будемо обговорювати. Отже, значить, що пропонують американці? Перше, всеосяжне припинення вогню і початок технічних консультацій між сторонами. По-друге, Україна отримає гарантії безпеки від групи європейських держав і неєвропейських країн, які виявлять таке бажання. По-третє, Україна має відмовитися від вступу в НАТО, але домагається вступу в ЄС. Четверте, США де юре визнають російський контроль над окупованим Кримом. Далі, контроль Росії над Луганською областю і частинами Херсонської, Запорізької, Донецької областей США визнають де-факто, а з Харківщини з усіх територій Росії має піти. Україна повертає контроль над Запорізькою АЕС, але управлятимуть ЗАЕС США і продаватимуть електроенергію і тим, і тим.
Україна повинна отримати свободу судноплавства Дніпром і контроль над Кінбурнською косою. Ну, тобто, по факту, можливість нормального виходу в Чорне море. Далі, санкції проти Росії, запроваджені 2014 року, мають бути зняті. Після цього можлива співпраця США та РФ в енергетиці та інших сферах. Далі, США та Україна укладають угоду про корисні копалини і забезпечується повне відновлення України і отримання нею фінансових компенсацій. Значить, окрім цього, опублікована агентством альтернативна версія документу, окрім згаданих пунктів, містить ще наступні, які, до речі, ще не звучали, хоча деякі з них були в деяких зливах, і це дуже важливо. Отже, технічні консультації проводяться паралельно з підготовкою до укладення повноцінної мирної угоди. Дотримання режиму припинення вогню контролюють США за підтримки третіх країн. Це важлива, до речі, новація, якої раніше не було. Тобто американці готові хоча б дивитись за цим. Це великий позитив. Далі, Росія має повернути всіх викрадених українських дітей і цивільних полонених. Обмін полоненими за принципом всіх на всіх. Далі, гарантії безпеки для України, зокрема від США, все-таки мають бути аналогічними до статті 5 Статуту НАТО, якщо Україну не візьмуть в альянс. На території України не діятимуть обмеження на розміщення озброєння та дії дружніх іноземних сил. Територіальні питання обговорюватимуться тільки після повного і безумовного припинення вогню. Переговори починаються з визначення лінії розмежування. Україна повертає контроль над Каховською ГЕС. Відновлення України відбуватиметься, зокрема, за рахунок російських суверенних активів, які залишаться замороженими доти, доки Росія не компенсує збитки України. Санкції проти РФ поступово послаблюються після досягнення сталого миру і можуть бути відновлені в разі порушення мирної угоди. Зазначу, що більшість пунктів співпадають з планом, який було оприлюднені агентством Bloomberg, пам'ятаєте, ще напередодні четвергової зустрічі, яка не відбулася. Щоправда, Bloomberg уточнює, що США також вимагатимуть від Росії визнати право України на власну армію та оборонну промисловість. Значить, цікава ще інформація, що близький до Кремля політолог Сергій Марков заявив, що Росія готова також відмовитись від своїх стамбульських вимог щодо обмеження чисельності української армії, але вимагатиме визнання окупації Криму. Значить, серед інших вимог Кремля: нейтральний статус України впродовж 15 років, визнання окупації 5 регіонів і зобов'язанням не відвоювати їх військовою силою, повага до прав російськомовних в Україні. Натомість РФ погоджується на розміщення в Україні європейських миротворців і постачання зброї Європою. Значить, Україна ж, за даними The Telegraph, наполягає на змінах до мирного плану США. Угода не повинна ґрунтуватися на капітуляції. Значить, виправлений документ після зустрічі коаліції охочих у Лондоні, як ви пам'ятаєте, сталося не зовсім в тому форматі, як планувалося, повіз до Вашингтона, власне, пан Кіт Келлог, спецпосланець по Україні. Значить, там є 4 пункти. Україна відмовляється офіційно визнавати окупований Крим російською територією. Україна хоче отримати чіткі гарантії безпеки як ціну за будь-яку поступку території Росії, навіть тимчасово.
Далі, Київ повинен бути в центрі мирного процесу. Росія, зберігаючи контроль над Кримом, зможе загрожувати іншим чорноморським країнам, Туреччині, Румунії, Болгарії, до речі, членам НАТО. Обмеження чисельності ЗСУ та оборонної промисловості України в рамках мирної угоди є неприйнятним. І для того, щоб закінчити, так би мовити, частину про конкретні там дані, речник МЗС України Георгій Тихий назвав от буквально сьогодні червоні лінії для будь-яких перемовин. Це питання визнання офіційно окупованих територій, чисельності українського війська, а також неможливість для жодної третьої країни накладати вето на членство України в НАТО чи ЄС. От такі у нас вихідні дані, які, ну, це вже більш-менш схоже на конкретику, а не на всяку фігню. Тепер давайте проаналізуємо, що ж ми, власне, тут бачимо, друзі. По великому рахунку, якщо розібратися, то от дивіться, доволі є цікаві пункти для нас. Причому я вам скажу, що історія про те, що, в принципі, Росія готова поступатися територіями в Херсонській і Запорізькій області, воно випливало хоча б з того, що Росія в своєму бюджеті вже з минулого року не планує туди ніяких там капіталовкладень, ніякого відновлення і так далі. Тобто, в принципі, очевидно, що Росія вже розглядала для себе можливості торгівлі цими територіями, і це факт. Але мені здається, що тут давайте зразу розпочнемо з найважливішого. Звичайно, наріжним каменем є питання визнання Криму. І, власне, якщо ви пам'ятаєте, на цьому тижні все почалося з двіжу, коли Зеленський в інтерв'ю сказав, що Україна ніколи не визнає Крим. Це викликало реакції Трампа. От, і знову ж таки, мені здається, я не знаю насправді всієї подноготної цієї історії. Я ще раз підтверджую, що, на жаль, велика проблема полягає в тому, що українська влада нам не говорить правду дуже часто. Тобто, знову ж таки, оцю цю інформацію ми черпаємо з американської преси. Тобто, нам не повідомляє Офіс президента про те, от про всі ці речі, про які ми зараз говоримо. Я не кажу, що всі ці умови мають бути одразу оприлюднені і так далі, але, вибачте, будь ласка, Зеленський поводить себе так, ніби ця людина може сама вирішувати за всіх, що він буде приймати якісь рішення. Це абсолютно неприйнятно і неправильно. Але тепер давайте, власне, про Крим. Отже, як бачимо, і, до речі, це ж і Трамп говорив і так далі, що, в принципі, від нас не вимагають визнавати Крим, хоча про це спочатку дуже багато хто кричав і серед наших не дуже розумних людей. Але є оця історія про те, що нібито Америка може юридично визнати Крим російським. От цього дійсно допускати не можна, і тут я, в принципі, з Зеленським абсолютно погоджуюсь. Чому? Тому що, ну, по-перше, це величезний прецедент. Головне, що європейці з цим так само не погоджуються, тому що, ну, знову ж таки, ми ж прекрасно розуміємо, що якщо цей пункт буде прийнятий, то це просто відкриті ворота для будь-якого агресора, особливо агресора країни ядерної, починати будь-які там загарбницькі війни, захоплювати чужу територію, і це завжди тепер буде прецедент. Ну от Вітя, Крим же ж можна було, а що нам не можна? І це, звичайно, абсолютно неприйнятна історія для нас також. Я зустрічав в американській пресі, що насправді американці можуть піти на трошки іншу історію, типу просто формально кажучи, визнати, що вони не будуть допомагати Україні, а Україна визнає, що вона не буде військовою силою повертати окуповані території.
Ну, скажімо, якщо цей пункт звучати таким чином буде, тоді, в принципі, ми можемо його розглядати, тому що, знаєте, після того, як, давайте скажемо відверто і цинічно, після того, як був попраний Будапештський меморандум, після того, як Росія витерла ноги про свій же великий договір про дружбу з Україною, який був підписаний ще в 97-му році, то, в принципі, хто нам завадить, як тільки зміниться кон'юнктура якась там, знаю, Путін помре, в Росії почнеться якийсь двіж, ми заявимо, а ми не визнаємо цей російський уряд і, типу, вважаємо, що він нелегітимний, тому всі угоди, підписані з Росією, ми вважаємо нелегітимними. Херак! І все. Тобто, вибачте за цинізм, але знову ж таки, для нас зараз дійсно, от серед всіх цих вимог, які ми тут щойно прозвучали, давайте будемо цинічними і прагматичними і виходити з тих реалій на землі, які ми зараз маємо. Реалії стратегічного тупіка, коли ні Росія не може реально далеко прорвати фронт, ні, на жаль, ми його далеко прорвати вже не можемо через дуже багато різних причин. Так ось, дійсно, я погоджуюсь, що для нас є найважливішим питанням ні за яких умов не допустити ніякого юридичного визнання наших окупованих територій. І визнання не тільки нами, звичайно, а навіть і ким завгодно в світі. Тобто Америка в жодному разі не має визнавати ніякі українські території російськими офіційно. Тобто ми можемо, ну, на жаль, це компроміс, але прийдеться там піти на момент, коли ми скажемо, окей, ми визнаємо, що ці території наразі окуповані Російською Федерацією. Ми визнаємо, що ми не будемо їх повертати зараз військовим чином і типа не будемо просити, щоб там американці чи хтось нам допомагали в цьому питанні. Ну, це звучить хріново, але це, в принципі, допустимий компроміс, тому що, я ще раз повторюю, друзі, як ми бачимо, де й ми самі тепер маємо до Росії відповідати тією ж монетою, ніякий договір з Росією не вартий паперу, на якому він підписаний. Росія так діє, і ми так можемо діяти. Не бачу в цьому жодних проблем. Але, знову ж таки, ми маємо поза всяку ціну не допустити дійсно ніяких офіційних визнань. Це факт. Тут я погоджуюсь. А тепер давайте далі пройдемося по цій угоді. І я вам скажу, що не все так погано в цій угоді, на мій хлопський розум. Отже, там, понятно, всеосяжне припинення вогню, початок технічної консультації паралельно з там, підписанням миру. Ок, це, в принципі, те, що Україна вимагає. Відповідь на слова Трампа, що давайте припинимо вогонь. Окей, ми ж на це погодились, не бачу в цьому проблеми. Далі, дуже важливий момент, що Україна отримає гарантії безпеки, і дуже важливо це уточнення, яке дає тепер Reuters. Про що? Про те, що гарантії безпеки мають бути аналогічними до 5 статті НАТО, якщо раз Україну не беруть в альянс. Так вибачте, будь ласка, це те, що нам і треба. Нам, дивіться, нам же ж треба не обов'язково, щоб на всьому стояла лейба НАТО. Нам треба мати гарантії, що за нас впишуться, якщо Росія знову спробує напасти. Ну, якщо нам дадуть такі гарантії, так в чому проблема тоді? Яка різниця, як називати цей союз? Тим більше, якщо ви пам'ятаєте, я вам все життя казав, що нам би найкраще мати прямі союзницькі договори там зі Сполученими Штатами, з Британією, з Францією. Не оту хренотень, яку не підписував Зеленський в 24-му році, яка не вартує, ну як, вона вартує того, що це просто декларації про наміри давати нам зброю, гроші. Це важливо, окей, але це нічого спільного не має з от такого роду гарантіями. Я думаю, ви всі ж це прекрасно розумієте, да? Відповідно, це ок, це цілком ок. Далі.
Значить, знову ж таки, важливо, що ця угода дуже чітко дає гарантії того, що ніяких нема обмежень по Україні, ніяких обмежень нема по нашій військовій співпраці, по перебуванню на території України, власне, навіть європейських миротворців. Ну, понятно, Росія хоче за це юридичне визнання Криму, але, в принципі, я думаю, що при прочих равних цілком можливо добитися ситуації, коли ми просто обіцяємо, що ми не повертаємо її військовим чином і, типа, гарантуємо, що ми на 15 років не входимо в НАТО. Ну окей. А яка різниця? Якщо у нас немає ні на яке обмеження мати інші військові союзи, то хто нам завадить мати своє НАТО маленьке і створити свої військові реальні союзи, де дійсно буде діяти аналог цієї п'ятої статті. Тільки, вибачте, цей військовий союз у нас буде з тими країнами, які не будуть паритись цим питанням, а чи варто нам в цьому брати участь. А я чомусь думаю, що в НАТО так і буде, на жаль, бо ми ж бачимо, як себе поводять, і може це і виправдано для них, хоча це дуже тупо. Наприклад, країни Південної Європи, які думають, та де та Україна, що там нам, у нас свої проблеми, чому ми маємо паритися з цими проблемами, да? Це ж є? Ну давайте будемо цинічними. Тому, в принципі, це цілком ок. Далі, дуже важливо, що дотримання режиму припинення вогню контролюють США. Це теж дуже важливо, бо, якщо ми пам'ятаємо, раніше про це й мова не йшло. Американці говорили, що ми не будемо це робити. Тепер уже йде. Це великий плюс. Дуже важливо, що обмін всіх на всіх, тобто Росія просто зобов'язана повернути всіх військовополонених і цивільних людей, які багато тисяч людей, які досі, на жаль, знаходяться в російському полоні. Це дуже важливо. Далі, знову ж таки, от територіальні питання обговорюються тільки після повного безумовного припинення вогню. Це дуже важливо, друзі, тому що це фактично унеможливлює Росію от робити те, що вона, от, наприклад, робила зараз на Великдень, коли типа у них було <laughs> припинення вогню, за час якої вони просто підтягнули додаткові сили і тут же пішли в наступ. Ну, як вони завжди і роблять по великому рахунку. Так само важливо, що санкції проти РФ знімаються тільки поступово, не одразу всі, тільки в руслі виконання того, що вони обіцяють. Окей, не бачу в цьому проблеми. Дуже важливо, що зазначено, що за рахунок російських суверенних активів відбувається відбудова України. Тобто 300 мільярдів доларів йдуть на Україну. Це прекрасно, супер, чудово. І це в європейських силах, не в американських. І тому тут така історія. Росія тут не зможе маніпулювати ніким. Далі, ми бачимо, в принципі, територіальні поступки, це Кінбурнська коса, віддача нам Каховської ГЕС, ну, Запорізької ГЕС, звісно, це дуже мутна історія, ну, але хоч щось, знаєте. Це теж, в принципі, не така погана історія. Вихід з Харківської області, звичайно, це теж дуже важливо, бо ж Харківська область — це не тільки, умовно, оці от маленькі клаптики території, куди ці мразі залізли минулого травня, це мається на увазі там Вовчанськ, Липці, це, наприклад, і територія по Осколу, це, наприклад, територія там такий шматок нормальний, це Борова, це фактично от все те по дорозі Куп'янськ-Святове, тобто Сватове, пробачте, тобто там доволі серйозна територія, насправді, де шариться російська <laughs> армія, не так то й мало. Ну, звичайно, на жаль, понятне діло, що ми прощаємося Хоч і тимчасово, але з мріями про повернення Мелітополя, Токмака, я вже не кажу про Маріуполь, чи там Авдіївку, Донецьк, Луганськ, дуже шкода Північної Луганщини. Це, звичайно, велика втрата, але знову ж таки, ну дивіться, давайте реально дивитися на речі, чи можемо ми після такого ходу війни, який ми маємо, в тому числі завдяки урядуванню Володимира Олександровича Зеленському, не в останню чергу, я нагадаю, що про це вже тисячу разів писала європейська, американська преса, що Валерій Залужний, коли був головнокомандувачем, наполягав, ну і, до речі, згадайте, я вам це постійно кажу, що доля війни вирішується на півдні, саме тому Залужний виступав за наступ в Запорізькій області ще восени 22-го року. Ну, але Володимир Олександрович у нас решил делать фортецю Бахмут. Ну, далі ми знаємо результат. Вот, так, далі. З таких важливих історій, які варто зазначити. Ну, там, понятно, корисні копалини. Тут питання, звичайно, треба з американцями дуже обережно працювати в цьому питанні. Ну, тобто, от такі от приблизно історії. Чесно кажучи, якщо так розібратися в цьому документі, я ніякої великої зради не бачу, окрім, знову ж таки, питання Криму. Оце найголовніше питання, точніше, не самого Криму, а саме питання його юридичного визнання. І якщо Україні вдасться дійсно уникнути будь-яких юридичних визнань з боку будь-кого, власне, окупованих Росією територій, то я вам хочу сказати, що це виглядає дуже класним ділом. Чому? Тому що, ну, давайте так, звісно, якщо ми будемо керуватися тими навіюваннями, які йшли від Офісу президента 3 роки, то коли дії були абсолютно протилежними, то, звичайно, да, де ж ці кордони 91-го року, де кордони навіть 22-го року? Ми втрачаємо шматок величезний півдня, ми втрачаємо вихід до Азовського моря, ми втрачаємо північну Луганщину, де взагалі ніякої Росії ніколи в житті не було. Ну, але це реалії, друзі, це теж наслідок правління Володимира Зеленського, його чудового управління війною і так далі, і тому подібне. Хоча, звичайно, головний і єдиний винуватець цього всього – це Росія, давайте не забувати. Але, я ж кажу, давайте виходити з реалій на землі. Реалії на землі такі, що, ну, на даному етапі, я думаю, тільки людина дуже безнадійно далека від війни може вірити, що Україна зараз там здатна стремительним домкратом відхопити там тисячі кілометрів території. На жаль, ні. На жаль, ні. І, ну, і Росія теж не здатна, але, ну, це стратегічний тупік. І це абсолютно очевидно, що така угода це не означає про те, що так буде завжди, це тільки просто перемир'я на кілька років, за які ми маємо посилити свою армію, готуватися до моменту, коли у нас буде можливість денонсувати будь-які перемир'я і забрати свою територію назад. Умовно, ми опиняємося в ситуації Хорватії якогось там 93-го року, і нам треба дочекатися свого 95-го, коли Росія ослабне, коли у нас буде можливість відбити свої території назад. Тому, повторюсь, от така угода, ну що я можу сказати, це далеко не така зрада, як там розписувало дуже багато наших дорогих коментаторів, і розказували про те, як нас там всіх з потрохами здадуть Росії. От. Але, звичайно, да, хотілося б зовсім іншого, хотілося б, щоб американці там стояли на своєму, там кордону 91-го року, Росія, да, бла-бла-бла. Ну, цього не буде. На превеликий жаль, це вже абсолютно очевидно, бо Трамп – це Трамп, і очікувати чогось іншого від нього я би не став. Ну, що ж, власне, Я думаю, що, підсумовуючи, вся ця історія переговорна зараз входить в реально найважливіші 2 тижні. Чому? Хоча Трамп уже сьогодні вже проязичився, що типу, ну я ніяких точних дедлайнів не ставлю, просто треба пошвидше. Але давайте скажемо відверто, Трамп дуже хоче встигнути от в ці 100 днів, а вони закінчуються під 1 травня. Плюс дуже сакральною датою для Путіна і є 9 травня, плюс Трамп прекрасно розуміє, що 9 травня в Росію приїде Сі Цзіньпін, а він туди приїде не просто так. Я думаю, що він буде домовлятися за Путіним про те, щоб той не йшов ні на які угоди з американцями. І Путін буде торгуватися. Власне, я думаю, що питання саме юридичного визнання Криму – це є наріжний камінь всіх перемовин. Чому? Тому що для Путіна це є найсакральніший момент, без якого, в принципі, вся ця війна з 2014 року для нього не матиме ніякого шансу. Так само це є важливим для нас і для того ж таки Зеленського, який прекрасно розуміє, що якщо він допустить щось подібне, ну, про будь-які мрії про другий термін він може, в принципі, попрощатися з тими мріями, навіть якщо він там буде продавати какой разницы і уставшим від війни історію, який він миротворець, як він всіх врятував від ТЦК. Ні, все одно цього буде недостатньо, тому що, вибачте, тоді просто будь-які спроби піти Володимира Олександровича у владу будуть гаситися, <laughs> наприклад, його тим знаменитим стадіонним спічем з Петром Порошенком, де він там розказував, де Крим, Донбас, тири-пири. Ну, от тобі і буде ответ про Крим. Розумієте? І це не перебити нічим. Тому я, скажімо відверто, я все одно поки що досить скептично дивлюся на те, що якісь угоди можуть бути підписані, просто тому, що на даному етапі Путін все одно, я впевнений, продовжує вірити, що він може влітку ще раз надавити, і от это там от вийти на ще якісь більш серйозні еті, і от тоді, так говориться, все получиться. Це ілюзія, це міф, у нього, звичайно, нічого не вийде, але, ну, Путін – це Путін, він буде піднімати карти, піднімати ставки до останнього. Тому що ж, будемо слідкувати за цими 2 тижнями, там дуже багато перемінних можуть бути. Але я радий, дякую американським журналістам, повторюся, що вони опублікували нарешті чіткий перелік того, про що йде мова, і нарешті можна конкретно говорити, а не читати телеграмні істерики позитивної блогерні і різноманітні там наброси, які, як виявляється, дуже часто не мають нічого спільного з реальністю. От таке, друзі, спробували так з вами пробігтися галопом по Європах, плюси-мінуси. Ви можете самі легко зайти на сайт агентства Reuters і прочитати, якщо ви не вірите, що це реальні пункти, будь ласка, зайдіть, перевірте, раджу вам це зробити самим і ще раз зробити свої висновки самим. Але от поки що маємо таку історію. Я повторюсь, я вважаю, що навряд чи все-таки зараз буде можливість до якихось Серйозних перемирій. Хоча, хто знає, побачимо, на що буде готовий піти Путін, на що буде готовий піти Зеленський, на що буде готовий піти Трамп. Ну, Трамп та що, йому тут втрачати нема що, <laughs> а от нам та є. Як, до речі, і русні. От, власне, будемо дивитися, чим це закінчиться найближчим часом. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк. Нагадую про наш збір на екскаватор для аеродрому Канатове. Насправді ми вже вийшли на фінішну пряму. У нас там лишилося, що там в районі 340 тисяч зібрати з цієї величезної суми 1 450 000. Давайте вже нарешті його закриємо протягом хоча б, ну, я думаю, з цього збору то ні, але, ну, хоча б от цей і наступний тиждень, і все. І нарешті в травні вже приступимо до чогось іншого, бо, повірте, там уже черга стоїть <laughs> дуже велика. Дякую вам дуже за увагу і підписуйтесь на шоу Бісики, де я вас закликаю ставати спонсором нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.